Цими вихідними було зафіксовано атаку невідомим дроном на Київ. Він рухався дуже низько, на висоті близько двадцяти-тридцяти метрів, а це, я так, плюс-мінус сьомий-дев'ятий поверх, уточню для нашої глядацької аудиторії звичайної багатоповерхівки. І пройшов в офіційних повідомленнях як дрон невстановленого типу. Зараз е, хлопці з Defense Express визначили, що це е, копія дронів, які використовують хусити у Ємені. Е, Чи означає це, що Росія не зупинилася на етапі розвитку безпілотників типу «Шахед» і далі буде продовжувати намагатися вгадати, якісь, можливо, прорахувати слабкі місця і розробити нові моделі для того, аби ще сильніше атакувати нас?
Давайте будемо говорити відверто, що воюємо ми не з дурнями, і Російська Федерація не збирається відступати від своїх намірів, а саме, перепрошую, трошки тут все тут просипалося зв'язком, а саме Росія ставить перед собою чіткі завдання – це знищення повною мірою української держави і знищення кожного українця. Ті, хто думає, що зможуть підлаштуватися під російський окупаційний режим, нехай просто подивляться в історію окупації Ірпіні, Бучі, Ізюма, Шевченкова, Балаклії, Куп'янська і інших регіонів, що роблять з тими, хто є українцями. І не зважаючи на те, лояльні вони до Російської Федерації чи ні. Бо, на жаль, на території України і такі незначні кількості також є. Тобто Російська Федерація так чи інакше, вона проводить певні модернізації своїх засобів, які перебувають у них на озброєнні, з ціллю вирішити проблемні питання. До прикладу, якщо ви пам'ятаєте перше застосування шахедів, коли вони полетіли, ефективність максимальна. Максимальне вогневе ураження було нанесено в наші міста по енергетичній інфраструктурі. З часом достатньо оперативно і швидко треба віддати належне як Збройним силам України, так і українським виробникам були знайдені рішення протидії шахедам. І як ви зараз бачите, більшість з них збиваються. дев'яносто, дев'яносто п'ять, інколи сто відсотків тих, які запускає противник. Відповідно, якщо на цю дію з'явилася ефективна протидія, що буде робити ворог? Шукати те рішення, яке дозволить пройти йому наш захист. Відповідно, ми зараз бачимо, що дрон полетів низько. Чому низько? Для того, щоб його не бачили, зокрема, вогневі групи. Таким чином, противник перевіряє, чи ця тактика буде мати успіх і чи зможуть вони продовжувати за рахунок безпілотників типу «Шахед» та інших модифікацій тероризувати українське населення, нищити нашу інфраструктуру. Як ви бачите, це не досягнув свої цілі, але це не значить, що остання спроба противника. Так чи інакше, вони будуть шукати рішення, ми будемо вилаштовувати протидії. Що важливо зауважити, я б не хотів би ідеалізувати процеси жодним чином. У нас в державі є надзвичайно багато різних проблемних питань. Але незважаючи на те, що ми воюємо колись проти другої армії в світі, незважаючи на те, що у нас є проблемні бюрократичні інші питання, сили оборони, військово-промисловий комплекс комплекс, приватні виробники за підтримку української нації забезпечують стале виробництво дронів. Водні дрони – одні з кращих в світі, які довели свою ефективність, вони також проходять модернізацію і призвичаються до той протидії, яку вилаштував противник. Якщо казати про засоби Б П Л А, так чи інакше держава Україна наростила спроможності та забезпечення сил оборони як розвідувальними засобами, що виготовлюються у нас в державі та поставляються за рахунок військової допомоги партнерів, так і ударних засобів точно так само. Якщо казати про роботизовану техніку, ми стоїмо на шляху того, що за сім-вісім місяців в кожному підрозділі сил оборони, незважаючи на те, це сухопутні війська, морська піхота, Д Ш В, будуть застосовуватися роботизовані технології. Що важливо усвідомити, коли ми кажемо війна дронів, війна техніки, це все покликано для того, щоб захистити головного на полі бою. Хто є головний на полі бою? Я так дуже просто скажу. Це піхотинець, тому що людину на полі бою, на жаль, ніхто не замінить. Я командир підрозділу, який перші сім місяців повномасштабної війни воювали, моя команда, саме як стрілецький підрозділ, я чітко усвідомлюю і розумію, що найскладніша робота лягає на плечі саме штурмовиків, піхотинців, тих, хто перебуває на передній лінії. Технології, про що каже Валерій Федорович, це те, що має дати можливість максимально убезпечити їх на передній лінії для утримання позицій, знищити противника, який намагається їх штурмувати, знищити вогневі засоби противника, які обстрілюють наші передові позиції. І коли ми проводимо деокупацію нашої землі, тобто вибиваємо противника з займаних ним позицій, нам дуже важливо вибити противника за рахунок технологій. Нам важливо доставити необхідні вантажі на передню лінію, зайвий раз не ризикуючи додатковою кількістю людей, які занесуть це в руках, так, може замінити їх як бомбери важкі, які заносять боєприпаси, харчі, медикаменти на передню лінію, зокрема батальйон «Ахіллес» виконує такі завдання, так і, зокрема, роботизована техніка. Тому технології – це те, без чого війну виграти неможливо. Але треба пам'ятати, що основний акцент і тягар всієї війни лягає на плечі тої самої піхоти, про яку от має дбати як сила оборони, кожен представник на своєму місці, так і цивільне суспільство. За що я щиро дякую кожному українцю, що продовжуєте підтримувати сили оборони, незважаючи на складну економічну ситуацію.
Про поле бою ми зараз скажемо е, окремо, але зараз хочу два слова приділити уваги е, темі атаки дронами на позиції агресора за е, лінією державного кордону нашої держави. Вчорашньої ночі безпілотники української воєнної розвідки атакували нафтопереробний завод у місті Туапсе Краснодарського краю і спричинили величезну пожежу на цьому об'єкті військово-промислового комплексу держави-агресора.
Там з того боку заявили, що збили сімдесят п'ять дронів. Ну як вони їх збили, ми чудово бачили на фото та відео палаючого ен пе зе в Туапсе, але сімдесят п'ять безпілотників одночасно. Чи можемо ми сказати, що це не фінальний етап нашої еволюції дронового мистецтва і в майбутньому, можливо, ми будемо бачити атаки ще більшою кількістю безпілотників?
О, так. Україна тільки набирає обороти, як з точки зору кількості, так і з точки зору можливості залітати вдаль. І я вам маю сказати, що противник ще до кінця не розуміє, з чим він зіштовхнеться на полі бою. На поточний момент безпілотні системи різних підрозділів, зокрема батальйону «Ахіллес», виконують завдання не тільки по знищенню ворога на тимчасово окупованих територіях, а ми ефективно нищимо ворога і на території Російської Федерації. Коли ми кажемо про знищення військових об'єктів, це є одна з пріоритетно важливих завдань знищення саме на території Російської Федерації. До безпілотників, якими забезпечує себе Україна і наш військово-промисловий та приватний сектор, дуже важливо, щоб партнери нарешті набралися хоробрості назвати чорне чорним, біле білим і дати можливості нам застосовувати високоточне озброєння в глибину Російської Федерації. Нам дуже важливо розбити їхнє летовище ближнього базування, звідки стартують літаки з керованими авіабомбами. Бо керовані авіабомби в такій кількості, в якій противник має авіацію і самі ці модернізації, які він проводить з керованими авіабомбами, це достатньо суттєвий інструмент вогневого впливу не тільки по наших передових позиціях, а і по прифронтових селах, містах, і, зокрема, по самому місту Харкову. Тому дуже важливо, щоб це було прийнято рішення. Українські безпілотники, плюс додаткова високоточна зброя наших партнерів – це те, що має дати можливість знищити противника на його території, там, де знаходиться джерело самої проблеми. А чим більше ми ослабимо противника в нього на території, тим менше вони зможуть підпитувати свій передній край. Так, тих, хто перебуває на тимчасово окупованих територіях і проводять ударно-штурмові дії їхні військові. Так? Відповідно, чим слабкіша передня лінія, чим більше противник втрачає спроможності проводити ударно-штурмові дії, тим більше ми набуваємо можливості не тільки оборонятися, а й проводити заходи щодо деокупації наших територій. Тому безпілотники треба в більшій кількості і, завдячуючи Богу, волі, розуму української нації, кількість їхня збільшується в силах оборони. Дуже важливо, щоб дипломати дали необхідний результат по можливості застосування і дозволам високоточної зброї. Це критично важливо на поточний момент.
Ну, а враховуючи новину про те, що корпорація «Боїнг» і українська компанія «Антонов» підписали попередню угоду, яка може посприяти спільному виробництву безпілотних систем для України, можемо стверджувати, що в тому числі і слова Залужного долетіли до усього світу, і нарешті він збагнув, що за безпілотними системами по факту майбутнє, і тепер нам допомагатимуть з усіх боків, бо коли Антонов отримає доступ до технологій Боїнга, я сподіваюся, це виведе наші дрони на якісно новий рівень.
Як відбувається взагалі перемовний процес, я скажу на свій розум, так, це думка не репрезентативна, але так відбувалося в усі часи. Передумову для будь-яких домовленостей завжди формує фронт. Відповідно, кожен українець, який допомагає фронту, він напряму допомагає і нашим дипломатам, щоб їхня позиція була чітка і міцна при донесенні тієї чи іншої думки до наших партнерів. І ось такі от е, взаємодії, які відбуваються між нашими виробниками і виробниками наших західних партнерів, зокрема в частині безпілотників, це є безпосередньо наслідок того, що ви донатите, зокрема, по одній, дві, три, п'ять гривень. Тому що таким чином ви забезпечуєте фронт, фронт забезпечує сталу динаміку, так чи інакше ворог не має тих успіхів, бо не виконує завдання, які перед ними стоять в зв'язку з шаленою протидією сил оборони. І відповідно, користуючись цим, цією передумовою, наші дипломати прожимають, перепрошую за сленг, але так і є, те чи інше рішення, яке посилює нашу боєздатність і наближає Україну до перемоги. Тому, друзі, основна наша сила продовжує залишатися виключно в єдності. Доки ми єдні, ворога на нашій землі не буде на тих територіях, які він себе перед собою визначає.
Я обіцяв повернутися до питання передової і застосування дронів саме там. Так от, головком Сирський каже, що нам потрібно зараз, аби кожен підрозділ знайшов спосіб, як знищувати розвідувальні безпілотники противника з допомогою РЕБу, з допомогою еф пі ві-дронів, можливо, новітні якісь способи будуть вигадані. Наскільки на сьогодні на передовій є дошкульним питання російських розвідників типу «Зала», «Суперкам» і так далі?
Противник виготовляє їх в кількості, поповнює втрати. Відповідно, Суперкам, Зала, Ланцет, перепрошую, Орлани дають можливості бачити противнику наші позиції, логістику в денний нічний час. А якщо противник бачить, що він робить, впливає за рахунок всіх своїх вогневих засобів. Гармати, реактивна артилерія, авіація з керованими авіабомбами. Відповідно, наше завдання противника максимально осліпити. І дійсно, ряд підрозділів в силах оборони, які застосовують безпілотні системи, здобули можливість і ефективно застосовують вже свої безпілотні системи для збиття ворожих розвідників. Цим займається, зокрема, і батальйон «Ахіллес». Тому так, дійсно, в зв'язку з недостатньою кількістю протиповітряних засобів, як централізованих, так і портативних, безпілотні системи частково на себе переймають цю функцію і переймають достатньо успішно. Як це відбувається технологічно, пояснювати не буду. Ворог частково знає, але додаткової аргументації ми йому не дамо. Просто факт залишається фактом. Ми можемо збивати і ми збиваємо ворожі безпілотники.
Ну і зовсім наостанок така лірична нота. Тут одне із російських ліберальних видань з'ясувало, що головним конструктором бюро «Стратим», яке розробляє дрони для російської армії, є такий хлопчина Олександр Махнєв. Він народився в Луганську, в чотирнадцятому році переїхав в Київ, а потім виїхав до Москви і там, власне, допомагає російській армії збирати дрони. З одного боку, коли читаєш таку новину, переповнює гордість за те, що українська інженерна школа таки потужна, а з іншого боку, розчарування, тому що людина, по суті, перейшла на бік ворога.
Скажу вам так, що колаборанти, на превеликий жаль, завжди будуть, як з числа, на жаль, військових, так і з числа виробників і інших представників, інших представників, скажу так, бо навіть українців не хочеться говорити. Що, що потрібно робити? Для цього є спеціальні служби, які мають протидіяти, тому що, я так розумію, він не просто виїхав, він, напевно, трошки прихопив з собою технології, попередньо попрацювавши на українських підприємствах. І, напевно, і, напевно, він був завербований достатньо давно. Це не так, що йому взбрело в голову, він поїхав. Все логічно. Він попрацював на українських підприємствах, подивився, як працюють технології, перебрав досвід і потрібний час ще за командою знявся і поїхав до Російської Федерації імплементувати ці всі технології для війни проти України. Тому інформаційна профілактика, безпекова, спеціальні служби України так чи інакше набирають своїх оборотів і працюють, за моїм переконанням, в дійсних реаліях достатньо непогано. Кожного дня ми чуємо про те, що викривається якийсь колаборант або потенційно державний зрадник. Що потрібно в цій ситуації робити? Перше, дати відповідальність от за корупцію в військовій частині і за зрадництво – це державна зрада, повна конфіскація, довічне ув'язнення. Якщо б так було, тричі подумали б, чи варто б займатися шпіонажем, чи не варто. Ну і, звісно, ми маємо в будь-який час зробити акцент на своє виробництво, на свою промисловість і, звісно, на своє військо. Бо в кого сильне військо, той буде мати свободу, незалежність і процвітаючу націю. Хто про своє військо дбати не буде, той завжди буде в кріпацтві.
Абсолютно і беззаперечно, пане Юрію, я дякую вам за вашу експертизу і час. Командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» Харківської дев'яносто другої окремої штурмової бригади імені отамана Івана Сірка Юрій Федоренко був з нами на зв'язку цієї миті.